Усім доброго вечора. Хочу розказати за таку ситуацію. У мене був кір в дитинстві. Кір — це така висипка, в тебе температура, дуже непросто лікується. Але склалася була така ситуація, що в мене в дитинстві був кір, і батько дістав кобиляче молоко. Це знайшов кобилу, яка мала лоша, поїхав на ферму. Я в лікарні тоді був, кобиляче молоко він привіз мені в лікарню. Я його вечором випив і до ранку мені сказали, що ми вас виписуємо. Потім в мене був випадок з братом моїм рідним. Це йому було десь років 11. Аналогічна ситуація, навіть лікарню не везли, батько зрозумів, що це кір. Також поїхав на ферму, привіз кобилячого молока, ввечері випив. На рано стало легше. Далі через пару днів сипь щезла. Такий самий випадок в мене був, я не пам'ятаю який рік, чи 2018, чи 17, чи 18 рік, де в мого друга також був кір. Він телефонує, що в нього температура, висип, фотографує, скидає мені. Я кажу, я знаю, чим мене батько лікував. Я поїхав в Кам'янець-Подільський. Потрібно було знайти кінну ферму. Ми знайшли. Ну, він не знайшов, знайшов я зі своїми товаришами. Привезли кобилячого молока, він випив і також виздоровів за пару днів. Отакий простий рецепт, як кобиляче молоко лікує реально кір. Знову таки говорю, що це я розказую ситуації, які відбувалися там з моїм братом, з моїми рідними, що нам допомагало. Ну, а самолікуванням не потрібно займатися. Гарного всім дня!